Всім привіт! Епопея продовжується із цим міні-УПСом, міні ДБЖ, який мені вгробив акумулятори, і про нього вже є декілька серій на каналі. А я все-таки вирішив докопатися до суті, чи працює ця платка все-таки, чи вона вийшла з ладу. І я її так і не збирав, в мене вона в розібраному стані була, і я склав такий стенд, зараз вам продемонструю. На вході в мене стоїть блочок на 10 Вт. Від блочка йде вхід через FNIRSI, щоб бачити, скільки Вт споживає сам цей УПС. І далі йде USB-C на вхід USB-C сюди, в цей міні-УПС. З холдера ззаді я підпаявся іншим холдером, поставив сюди акумулятор і до нього підключив вольтметр паралельно і послідовно амперметр, щоб бачити, чи йде споживання від акумулятора сюди на навантаження, чи йде зарядка на акумулятор. Якщо у нас тут буде цифра з мінусом, значить йде заряд на акумулятор. Якщо просто будуть писатися цифри, це значить йде розряд із акумулятора. Підключена в якості навантаження електронне навантаження. І тут виставлено 3 Вт навантаження. Так, що хочеться сказати стосовно самого УПС, стосовно самого УПСа. На ньому ми можемо побачити, що його правильна назва, маркування LX2B UPS. І щось там на іерогліфах китайських написано 3А. Ну, видно, очевидно, максимум 3 ампера. Тут також показано 5 вольт може бути вихід 5, 9, 12. Ну, можна знайти даташіт і оцей R9 резистор замінити, і можна отримувати різні напруги на виході. Стосовно компоновки, що у нас тут по мікросхемах? Перетворювач у нас XR2981, ось він, його даташіт. Я залишу посилання в описі, кому цікаво. Ми бачимо, що він розрахований на 24 Вт. Output, входяща напруга 3,3, 5 вольт. Може бути, якщо акумулятор заряджений, ось 3,3 вольта, може бути на виході 6 вольт 4,5 ампер, 9 вольт 3 ампери при 3,6 вольт. Всі специфікації тут є, можете собі полистати, кому цікаво. Далі у нас в якості зарядного у нас виступає мікросхемка ТП4056. Зупинимося на ній дещо більш детально. Зелений Діод світиться, коли вона знаходиться в режимі очікування, а оцей червоний діод, коли йде зарядка на акумулятор. Зараз, як бачимо, з блочка нічого не береться, через батарею нічого не проходить, і на акумуляторі 4,1 вольта. От. Але скажу зразу, забігаючи наперед, що це не заслуга ТП4056, що тут нічого зараз не проходить через цей акумулятор. Даташіт на ТП4056, напевно, вже всі затерли до дир, кому не лінь, ось вона, також на неї скину вам посилання. Що тут можна побачити із цікавого? Із цікавого тут можна побачити, що підтримка входящої напруги 4 мінімум 8 максимум вольт. Ось, як бачите. І ось пунктик по float напрузі. Вона становить від 4,137 мінімум до 4,263 вольта. Тобто, якщо платка бачить, що на клемах акумулятора напруга по стандарту ось типова 4,2, то платка перестає давати заряд. І далі, якщо ця напруга падає нижче оцієї напруги float, то тоді у нас опять відбувається зарядка. Зарядка відбувається до тих пір, поки акумулятор буде брати 1/10 від струму, яким заряджається акумулятор. Максимум тут може бути зарядний струм 1,2 А, відповідно 120 мА, коли буде на 4,2 вольта, ну, доближатися до 4,2 вольта, і буде струм, наприклад, 0,12 А, то тоді вже воно перейде в режим float. Але це було би все так, але в нас є ще тут платки захисту. Ось ці платки захисту. Детальніше про них також інформація. Ось називаються вони XB7608. Так, тут що можна сказати по даташіту? Ця платка захищає від перезаряду, перерозряду, від короткого замикання, від надмірного струму. Досить цікавий такий захист. І що тут можна побачити, що захист від перезаряду стартує від 4,25 до 4,35 вольт. І чекає, поки спаде напруга на акумуляторі 4, або від 4,05 до 4,15 вольт. Типово 4,3 перезаряд вимикається, 4,1 акумулятор вмикається.
Це що стосується по верхній межі. Також час, протягом якого воно перемикається, при перезаряді 130 мілісекунд, при перерозряді 40 мілісекунд, при надструмові 8 мілісекунд і при короткому замиканні 360 мікросекунд. Так, до чого це все я веду? Це все я веду до того, що виходить в цій схемі, я ось перевіряв у себе приладами підключеними. А яка історія виходить? Заряджається цей акумулятор приблизно до 4,3 вольт. Коли він досягає відмітки 4,3 вольт, оці платки захисту вимикають його. Він від'єднується від кола. А коли ця, значить, схемка вмикає назад акумулятор? По двох причинах. По першому, коли спадає струм до мінімального, так як ми вже дивилися по даташіту 4,05, в нормальному стані 4,10, але в діапазон від 4,05 до 4,15. Або коли із самої платки починає на навантаження йти струм, і тоді воно перемикає і підключає акумулятор. Це все описано в даташиті, кому цікаво, можете там полистати. Також воно над струмом вважає, коли з акумулятора виходить 9 ампер, і коротке замикання, коли 45 ампер. Заряджається акумулятор до 4,3 вольт, відмикається, чекає, поки впаде напруга до 4,1 вольт. І потім він включається в систему. А ТПшка в цей час, коли, наприклад, 4,1 вольт, вона включається і починає заряджати. Так як ми бачимо, що тут поріг флот 4,2, ну, може бути 4,137. І вона опять підзаряджає його до 4,2 чи 4, як там виходить, 3, в моєму випадку було 4,3. Хоча тут показує, що максимум може бути 4,263. Але цей акумулятор чомусь брав на 4 до 4,3 вольт, він брав десь приблизно 0,3, здається, ампера. Зараз ми бачимо ту ситуацію, коли плата захисту відключила просто акумулятор. Все по нулях. Так, до чого вся ця історія? Значить, дивіться, В цей упс він тримає роз'єднаним акумулятор в межах приблизно від 4,1 до 4,3. Остальний час акумулятор знаходиться під зарядкою від ТП4056. Крім того, навіть от скільки там від 4,3 чи 2 до 4,1 приблизно 0,8 Вт години. Я засікав цією електронною нагрузкою, розряджав 0,8 Вт години. І виходить, що він 100% знаходиться в постійному стані заряду. І, можливо, через декілька місяців в мене ті акумулятори і вийшли з ладу. У них був опір, здається, 20 міліом, а вже через декілька місяців 80 міліом. Він працює, цей упс, так, якщо зараз я подам навантаження, то воно буде йти максимально із блочка. Акумулятор взагалі не буде задіяний до тих пір, поки в блочкові буде вистачати енергії, щоб живити цей упс. Зараз вам це ще раз продемонструю. Нагадаю, там 5 вольт 2 ампери, 10 Вт. Зараз я запущу навантаження. У мене тут стоїть 3 Вт. Я буду по одному додавати і зразу буду вам демонструвати FNIRSI і амперметр. Дивимося, зараз показує 5 Вт. 0, бачите, значить, з акумулятора нічого не йде. Добавляємо 6 Вт на електронному навантаженні, 7 Вт на електронному навантаженні, а по FNIRSI 9 Вт. Так, 8 Вт на електронному навантаженні. У FNIRSI показує майже 11. Ось, даємо 9 Вт на електронному навантаженні. FNIRSI показує 11,8 Вт. І відповідно з акумулятора йде 0,14 А. Йде розрядка на навантаження. Далі ми зменшимо назад і бачимо, що вже платка заряджає акумулятор із від'ємним струмом. Тепер ми вимикаємо навантаження і все. 4,1 ми бачимо, акумулятор не заряджається і не розряджається. Все. Система стоїть і в очікуванні, що там скаже її навантаження. Навантаження зараз виключене. Зараз я зменшу тут до 3 Вт.
При такому навантаженні тут буде біля 1 ампера забиратися із акумулятора. І трошки просадю його, відключу зараз блок живлення, трошки його просадю і підключу. Побачите, що воно, коли напруга падає на акумуляторі менше, ніж 4,1, відразу ТПшка дергає блочок і заряджає його до свого номіналу. Тобто, а заряджає вона його до тих пір, поки захист не вимкне. І так це все циклічно по колу відбувається. І ця штука майже завжди в 100% заряду знаходиться, що негативно впливає на життєвому циклі цих акумуляторів. Ось, вимикаю і запускаю. 3 Вт бере навантаження, 1 ампер береться з акумулятора. Напруга 3,62. Тут по нулях із блочка. Ну, напруга просідає, тут дуже тонюсінькі проводки. Я робив його все на швидку руку, так як це питання наскільки вже задовбало, що хочеться пошвидше зрозуміти, в чому тут фокуси. Так, ось можна побачити 3,6. Значить, виключаю навантаження. Напруга 4,07. Поки вона не піднялася, підключу блочок. Ось. Відразу видно, пішла зарядка. Ось 2,8 Вт, пів ампера заряджається акумулятор. Акумулятор буде заряджатися до відсічки. Уже плата захисту повинна спрацювати десь. Ну, це цей, поки потоваришує між собою ТПшка із цим захистом. Поки буде трошки скакати напруга і струм, потім воно вимкнеться і буде знову чекати, коли або підключиться навантаження, або коли впаде напруга тут на акумуляторі, щоб знову дьорнути зарядку і заряджати. В цілому упс непогано задуманий. Якщо необхідно вам з якихось причин знімати більше ампер, необхідно сюди поставити радіатор. Також тоді думати, де взяти блок живлення більше, ніж на 15 Вт. Я не знаю, 5 вольт, 3 ампер. Можливо, ставити 2 в паралель або ще щось. Ну, це не саме ефективне рішення із 3,7 робити 12. КПД десь там 60%. Може є, а може і немає. Далі, якщо знімати короткочасно або якимось чудом вам вийшло звідси зняти великий струм, то часто оці плати захисту вилітають. Бачу в рекомендаціях, що їх випаюють і просто ставлять звичайно, 1С BMS. Не знаю, наскільки це реально. Ну, я не бачу, що хтось переробляв, але рекомендую так робити. Крім того, краще брати отаку платку без оцього холдера, що знизу, і виносити окремо холдер, розносити їх, якщо ви хочете собі такий УПС брати, щоб тепло звідси не передавалося на акумулятори, щоб вони не грілися і не працювали при 45 там градусах, вони також швидше деградують. І, в принципі, якщо акумулятори у вас багато якихось акумуляторів не нових, і у вас якесь навантаження не дуже потужне, я ще раз нагадаю, до 6 Вт цей упс нормально працює. Якщо у вас багато тих акумуляторів, ви можете собі не паритися, ставити їх і через пару місяців викидати. Ну, кому як пощастить. Я не скажу, можливо, я поставив якісь ушатані акумулятори, я вже не пам'ятаю, хоча в мене всі вони однакові, можливо, я їх десь використовував і вже підубиті поставив сюди, а потім переміряв і подумав, що це саме цей УПС спортив їх. Хоча в іншому упсі вони в мене в такому самому стоять, працюють і ніяких нарікань немає. І багато хто говорить, що ця штука також працює. Тому основним недоліком я вважаю, що акумулятори тут гріються через оцю холдер, і що вони під 100% рівнем заряду знаходяться весь час. Але якщо ставити ще плату контролю заряду, якусь там, ставити свою БМС, то простіше з модулів скласти окремий упс і все на цьому. І на 3S чи на 4S і понижати донизу, чи взагалі на літій залізофосфаті. Але така штучка дешевенька має право на життя. Тому брати чи ні, вирішувати вам.